Вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом або ай ті Mentor. І це одне з двадцяти трьох відео, які будуть присвячені фреймворку Tailwindcss. Є шикарна документація на офіційному сайті, на якій ви зараз дивитесь, але не кожен піде читати, можливо, завадить те, що тут англійська, можливо, буде недостатньо бажання, щоб читати, розбиратись окремо. Для когось простіше подивитись на шматочки коду, які показуються в відео, відтворити їх і тоді вже зануритись глибше в цю тему. Тому ці відео мають місце бути на моєму каналі. Сьогодні хочу продемонструвати педінги, і ви бачите, що з появою відстаней між контентом і межами блоків вже все зовсім по-іншому має, інший вигляд має, тому нарешті є дещо, що <laughs> візуально хоча б трошечки приємно. Перш ніж перейти до класів, які в Tailwind відповідають за відступи внутрішні, да, padding – це, як відомо, відступ від контентної складової до межі, навіть якщо межа явно не позначена. І дивіться, ось тут у нас немає, відступ є загальний у body, ось він пі вісім, відповідно, це у нас padding два реми тридцять два пікселі. Далі ми рухаємося, ми не бачимо відступи, відступ починається ось тут, тобто блочок заголов, заголовок базовий відступи, це більше, ну, візуально просто, а тут вже позначені у нас конкретно пі два, ну, тобто те, те, що ми можемо мати, те, з чого ми можемо мати, робити висновки стосовно того, як це працює. Бачимо, що пі два це у нас вісім пікселів, знову ж таки зберігається множник чотири між цифрою і кількістю пікселів. І так само ми розуміємо, що два пікселі це нуль двадцять п'ять реми, получиться, да? О, точніше, чотири пікселі це нуль двадцять п'ять, а два пікселі одна восьма рема. Тобто все, все те саме, як і в попередніх параметрах, та сама сітка зберігається. І як би вам не здавалося, що багато різних оцих скорочень, і вони типу всі незрозумілі, але коли ви бачите оцей корінь, да, оцю, цей розрахунок, цю пропорцію одна восьма рема, то в принципі з цим легше все запам'ятати. Тепер дивимось на окремі, да, відступи по сторонах. Так, зараз я, ну, так буду трошки, можливо, це сюди треба сунути. Ось, ви бачите, що це у нас пі ікс, да, тобто тут у нас були чисті літери P, тут є пі ікс. пі ікс це що? X це а, горизонтальна вісь. По горизонтальній вісі зліва і справа. Це так само, як, наприклад, Padding inline start, padding inline end, або padding left і padding right. Да? Логічні і фізичні padding. Так от, тут у нас виходить ось цього елемента, бачите, padding left, padding right, саме фізичні. Далі, в наступному елементі у нас відступи зверху і знизу. Так само Y вертикальна вісь, тобто це по вертикалі. Тут окремо P T, тобто це padding top, padding bottom, padding left і padding right. Тобто є варіанти комплексні, такі по два, такі, такі, є варіанти окремо на кожен бік. Далі комбінування відступів, тобто ніхто не заважає вам використати, наприклад, padding top P T і використати P X, це лівий і правий. Тобто ось таким чином. Є оці, ну, роздріблені такі варіантики, які дозволяють, в принципі, працювати ось таким чином, використовуючи той або інший набір. Тут застосовані по вертикалі, це P Y, так, давайте от подивимось. Ось, виходить, P L вісім це left, і P Y це верхній і нижній відступи. Далі, останнє, що хочу показати, це у зв'язку з padding ами. Ну, насправді це у зв'язку з padding ами і у зв'язку з бордером. Існує налаштування box-sizing, і за замовченням від браузера у нього значення box-sizing content box. Якщо ви вже трошки верстаєте, то ви, в принципі, знаєте, що зазвичай радять писати зірочка в C S S, зірочка, фігурні дужки, box-sizing border box. Це якраз вимикає content box. В чому різниця? Content box додає навіть до наданих конкретних фізичних розмірів. Давайте подивимось на цей приклад тут. Оцей останній приклад, дивіться, що важливо побачити. У нас і в першому цьому в рожевому блоці, і в другому блакитному у нас і ширина, і висота однакові, але візуально ви бачите ці елементи різного розміру і по висоті, і по ширині. Що ж відбувається? У нас тут є P чотири класи, це шістнадцять пікселів. І що ж відбувається? Коли у нас box-sizing border box, то ми, ми маємо саме ці padding и, але в межах цього блоку, в межах ширини. Box-sizing border box змушує ці padding и бути в межах фізичного розміру. А коли ми робимо box-sizing content box, да, тобто ось він, box content у випадку з цим, з tailwind класом, box-sizing content box, такий як у браузера за замовченням, то він додає ці padding и до фізичних розмірів. І ми рендеримо, ну, тобто браузер дає нам результат, вже відрендерений фізично більше, ніж ми задали. Тобто W шістдесят чотири і H тридцять два плюс відповідні padding и зі всіх боків, і по висоті, і по ширині. Звертайте на це увагу, це дуже важливий момент, і дійсно з box-sizing border box завжди ціка... ну, простіше працювати. Не цікавіше, а простіше. На цьому в сьогоднішньому відео все. Завтра наступне відео буде по margin ам, по відступам зовнішнім. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, якщо не підписані, ставте вподобайки, коментуйте, чи подобається вам Tailwind.